Надія Савченко виголошує своє останнє слово у процесі та співає гімн України. Європейський парламент тим часом перейшов від висловлювань про занепокоєння до конкретних дій. 57 євродепутатів підписали лист звернення до верховної представниці ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріки Могеріні та запропонували створити список Савченко за зразком списку Магнітського. Перелік конкретних прізвищ оприлюднив у соцмережах польський євродепутат Яцек Саріуш Вольський. Очолює список президент Росії Володимир Путін. За ним ідуть директор ФСБ Олександр Бортніков, глава слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Разом з цими високопосадовцями загалом 29 осіб, які, за словами авторів звернення, відповідальні за викрадення, перевезення та незаконне ув'язнення Надії Савченко, а також фабрикацію її справи. Євродепутати вимагають, щоб фігурантам списку заборонили в'їзд до Європейського Союзу, заблокували рахунки та арештували їхню власність на території ЄС.